Князь легковажно вискочив із саней і одразу провалився до пояса. Гальшка засміялася. І цей сміх, що кришталево залунав у вечірньому лісі, несподівано розбив стіну, яка росла між ними з кожним днем. Дмитро спочатку було розсердився, але потім теж розреготався, схопив Гальшку на руки і впав з нею в сніг. Його губи обпікли замерзле обличчя, а серце, тріпочучи крилами, підіймалося до зоряного неба. Ангел знову посміхався. Князь Дмитро Сангушко і княгиня Гальшка Острозька в історичному романі «Сумно ангел зітхнув».